тридцять мільйонів гривень планує виділити міська влада на капітальний ремонт вінницьких доріг у наступному році. У планах оновити вулицю Артема, Верхарна, Ленінградську, Шмідта, Тімірязєва та Некрасова. В цьому ж році мають відновити проїзд по вулиці Пирогова від вулиці Скалецького до Зодчих. Як проходять відповідні роботи, особисто перевіряв вінницький міський голова Володимир Гройсман в ході чергового об'їзду.
До тридцяти мільйонів гривень з міського бюджету планується витратити вже в наступному році на комплекс капітальних ремонтних робіт на вулицях Артема, Верхарна, Ленінградській, Шмідта, Тімірязєва та Некрасова. Про це під час останнього об'їзду містом заявив вінницький міський голова Володимир Гройсман. Зокрема, тут планують побудувати нову мережу зливної каналізації, заасфальтувати дорогу, облаштувати бордюри, зовнішнє освітлення.
Тут ніколи в житті з моменту утворення цього мікрорайону не було ні лівньової каналізації, ні тротуарів, ні асфальтного покриття і ні доріг. Наступний рік – це абсолютно пріоритетне питання, питання е, вирішення проблем цього мікрорайону.
На облаштування цього району вже витрачено чимало грошей. У дві тисячі сьомому році майже вісім мільйонів пішло на відновлення тепломережі. У дві тисячі восьмому – півтора мільйони на часткове проведення зливної каналізації та асфальтування доріг. Більша частина робіт все ж попереду. Втім, тутешні мешканці готові зачекати. Вони вірять обіцянкам мера.
Я Гройсману вірю, тому що він тоді, я його там побачила, він пішов сюди, і тут же, в то, ну, через місяця два, пішли роботи в нас.
Нову систему зливної каналізації хочуть побудувати також на П'ятничанах та в районі Старого міста, каже Володимир Гройсман. Втім, ці роботи у планах на дві тисячі одинадцятий рік.
Зараз ми працюємо над можливістю, фактично ми завершили проектну документацію по будівництву каналізації на П'ятничанах і Старому місті. Зараз ми визначаємося з термінами початку цих робіт, але ну, це буде трошки пізніше.
Та коли капітальний ремонт у вищезгаданих районах ще попереду, то відновлення і розширення проїзду по Пирогова обіцяють завершити до двадцятого серпня. На сьогодні тут вже поклали сімсот метрів нового асфальту. Обіцяє влада попіклуватись і про безпеку руху на цьому відрізку шляху.
Нова дорога декому дає із водіїв бажання трошки швидше проїхати, але після того, як ми вже завершимо роботу, ми зробимо, змонтуємо тут лежачі поліцейські, такі вже європейські. І я думаю, що ці обмежувачі швидкості будуть корисними для того, щоб не перевищували режим руху на цій ділянці.
Капремонт проїзду вулиці Пирогова – подія важлива і для вінницьких водіїв.
Вже можна їхати і тією, і цією, тому що вони вже обидві зроблені.
Це зручно взагалі для Вінниці?
Та, зручно, тому що зручно в тому, що і для машини комфортніше, і для людей комфортніше. Вінниця відлічається дорогами найкращими.
Загальна вартість робіт по вулиці Пирогова становить більше півтора мільйона гривень. Окрім дороги, тут асфальтують і заїзди в двори. Щодо зовнішнього освітлення району, то старі ліхтарі замінять на сучасні енергозберігаючі світильники.